Реакція світових лідерів на переговори Трампа і Зеленського не забарилася. Ви знаєте, я їх називаю інколи євролідери, і не просто так. В мене є стійке відчуття, що ці люди проти миру в Україні. Вони хочуть, щоб війна в Україні тривала максимально довго. А в цей час вони будуть працювати з Російською Федерацією, закуповувати нафту, газ, корисні копалини, метали, ну і все необхідне для них, для їх економік. При цьому у них буде відкритий інтернет, у них будуть відкриті кордони, вони будуть подорожувати, вони будуть щасливо кохатися і кохати наших українок. А їхні жінки будуть кохати наших хлопців, поки в Україні війна. І так, Фрідріх Мерц, той, що дуже, як на мене, Гітлер-Югенд Ундерхрабен, де собака зарита, надзвичайно воїном був і дуже хотів воювати. Президент Зеленський має повну підтримку Німеччини та наших європейських друзів на шляху до миру. До миру? Ти ще нещодавно Гітлер-Югенд, собака де зарита, розповідав про те, як ми повинні воювати, а потім забрав Тауруси, ну не захотів їх давати, і скрився в туман після зустрічі з Трампом. Після його, після його зустрічі з Трампом ми скоординували і будемо супроводжувати наступні кроки Україні заради миру. Україні потрібен план миру. Не хочеться е, говорити погані слова. Згадайте, що ця а, Гітлер-Югенд розповідала раніше. Що це було раніше? Куди він штовхав Зеленського раніше, коли Трамп пропонував різні моделі миру? Що говорив Мерц? Не забувайте. Далі, Стармер, це той, що як голова колгоспу виглядає, ну і там у нього щось сталося. Я підтвердив нашу непохитну підтримку України в умовах російської агресії. Велика Британія продовжуватиме надавати гуманітарну та військову підтримку. Ми маємо домогтися справедливого і тривалого миру. Але сам цей директор колгоспу робити цей мир не буде. Він не направляє сюди ні власні війська, він не направляє сюди достатньо зброї. Він просто говорить, просто трендить. Далі. Антоніо Кошта, голова Європейської ради. Нашою спільною метою залишається справедливий тривалий мир для України. А коли це ви його намагались реалізувати? Я щось проспав, пропустив. Для його досягнення необхідна військова, фінансова та дипломатична підтримка. Подивіться, вони вже говорять про дипломатичну підтримку, про фінансову підтримку. Це е- мається на увазі що? Кредити? Що ви маєте на увазі, коли говорите про фінансову і ще якусь підтримку? Ми продовжимо тісно співпрацювати з нашими партнерами для досягнення цієї мети. На засіданні там якомусь наступного тижня ми обговоримо конкретні кроки для посилення нашої підтримки та збільшення тиску на Росію з метою досягнення миру. Як ви будете тиснути? Як? Про що ви говорите?
Дивіться, щоб у вас щось там не тріснуло, коли ви тиснете. Бо відчуття, що ви не тиснете, а на, напружились. Таке відчуття, ніби, знаєте, у вас, ну, не хочеться сказати, що у вас запор, але це так. Ви так тиснете потужно, що нічого, крім якихось дивних звуків, там з-за кордону ми не чуємо, ніяких дій ми не бачимо. Олександр Стубб, пам'ятаєте, це той, що нібито з Трампом там грав у гольф і розповідав, як батько його привчав. І це, це просто історична гра у нього з Дональдом Трампом. Ми твердо підтримуємо Україну. Це передбачає військову та фінансову допомогу, гарантії безпеки, припинення вогню та мирний процес. Робота триває. Ніхто не хоче закінчення цієї війни більше, ніж українці. Трим... Тримайтеся, любі мої. Ви подивіться на них. Ви подивіться на це шобло. Ви подивіться, як вони заговорили. Ви подивіться, як вони реагують на, стиснувши зуби, як вони реагують на ці зустрічі Зеленського з Трампом. Їм ой як не хочеться того, щоб в Україні був мир. Це моя думка. І ніхто мене поки що не може переконати у зворотньому. Європейці не хочуть миру в Україні. Європейці хочуть, щоб війна тривала. Їм так вигідно. Вони співпрацюють з Російською Федерацією. Вони тримають Російську Федерацію на подсосі і за рахунок цього купують нафту і газ дешеві. Купують і інші енергоносії, мазут, і все, що потрібно. Купують а, сільськогосподарську продукцію, купують метали, купують золото, купують мінеральні добрива, які їм потрібні для їхнього сільського господарства. І ще паралельно ведуть інші, а, ну, це фактично а, дії, а, які вони раніше вели. Вели, коли були імперіями. Сьогодні вони не імперії, але їм дуже хочеться. Давайте ми будемо, українці, думати про те, що нам потрібен мир. Не ведіться на ці слова. Вони всі зараз говорять оце все з напівправдою. Вони всі, стиснувши зуби, оце промовляють, бо їм хочеться говорити зовсім інше. І я підозрюю, що в Україні дуже багато людей, які хотіли б, щоб Дональд Трамп говорив інше, щоб європейські лідери говорили інше. Але народ України за мир. Я це бачу, я відчуваю. Я, як громадянин, цього дуже хочу. І сподіваюсь, що ви також. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширте це відео, ставайте спонсорами каналу. Нам це надзвичайно важливо і потрібно. Ваша підтримка.